Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Це відео я знімаю 25 червня 2025 року. Друзі, ось такий вигляд має доріжка зі сторони вулиці. Асфальт дуже старий і в тріщинах кожен рік зростає в мене бур'ян. Кожен рік я його намагаюсь прибрати за допомогою ножа, сиджу та виколупую. Якщо цього не робити, то все заросте бур'яном. Він здатен взагалі вщент зруйнувати доріжку. А мені хочеться, щоб був такий охайний вигляд не тільки на моїй ділянці, а й зі сторони вулиці. А в цьому році його занадто багато, в нас йдуть дощі, дуже холодно, і від таких погодних сприятливих умов для нього він зростає як скажений. Сидіти та виколупувати аж до нового пришестя, ну, взагалі мені не хочеться. І тому я вирішила спробувати препарат від бур'янів. В минулому році я один використовувала, але інший він не спрацював. Потім сиділа і виколупувала. А зараз вирішила спробувати інший. Я його розвела по інструкції і оприскала. Я його оприскала і по доріжці, і в інших місцях, де зростає такий бур'ян, який мені не подобається на газоні. І побачимо, що з цього вийде. Хоча в результаті я не впевнена, тому що в нас постійно йдуть дощі, можливо, нічого не спрацює. Але побачимо, що вийде. А сьогодні 6 липня 2025 року. Ще не пройшло 2 тижнів після обробки. Після того, як я оприскала бур'яни, через 3 години в нас пішов дощ. І потім було дуже багато дощів, були зливи, але подивіться, який результат. Все посохло, погоріло, бур'яну немає. І, до речі, він дуже довго стояв зеленим, соковитим, і я була вже впевнена, що препарат не спрацював. А потім так швидко все загинуло, ну, я дуже задоволена.
А мені не треба витрачати ані свої сили, ані час. Подивлюсь, наскільки довго так буде і коли знов почне зростати новий бур'ян. Я розумію, що насіння ще залишилось, і пройде час, будуть сприятливі умови, і воно почне зростати нове. Але я придбаю ще цей препарат і оброблю знов. Мені дуже-дуже сподобалось, і ще раз хочу наголосити, що в нас були дощі. А тільки можна уявити, якщо було б більш тепло та сухо. Мені здається, що результат був би ще швидшим і гарнішим. Ось цей препарат. Ось так він виглядає, антибур'ян від аптеки садівника. Цей препарат знищує понад 300 видів бур'яну. Пляшку 100 мл я розвела на 5 літрів води і таким розчином обробила весь бур'ян. І ось такого помічника в боротьбі з бур'яном я для себе знайшла. Як він буде діяти, якщо потрапить на культурні рослини, я не знаю. І чи можна його використовувати, чи не нашкодить, я в цьому не впевнена. Це треба з'ясовувати, перш ніж використовувати. По грядках, по клумбах, між хвойних рослин, тому його дію я не можу розповісти. І на цьому все. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!